Проблема безпечного зберігання непридатних пестицидів в багатьох районах залишається відкритою. Значна кількість місць зберігання отрутохімікатів не відповідає встановленим вимогам екологічної безпеки. Непоодинокі випадки розкрадання будівельних матеріалів, з яких побудовані складські приміщення. Об'єкти піддаються руйнуванням і грабуванням, нерідко пожежі. Як наслідок, хімічні речовини, залишившись під відкритим небом, потрапляють під опади, а потім у ґрунтові підземні води, джерела питної води. І цю воду ми вживаємо, а це вже не джерело життя, а справжня отрута. В нашому районі в чотирнадцяти населених пунктах утилізації підлягають двадцять дев'ять тонн отрутохімікатів, зазначає завідуючий Придеснянським сектором охорони природного середовища Іван Руцький. Найбільша її кількість у Дробишевому та Блистові. Коштів потрібно чимало. На утилізацію однієї тонни необхідно більше двадцяти тисяч гривень. Наразі збираються кошти природоохоронних фондів і направляються до обласної державної адміністрації. Там вирішуватимуться подальші питання.
В цьому році ми прийняли рішення, і воно підтверджено фінансуванням, про те, щоб у цьому році ми затарили і програма «Максимум» в цьому році вивести всі неопізнані ядохімікати, які знаходяться на території області. Їх знаходиться біля тисячі тонн. Найбільша з них кількість знаходиться в Бобровиці, майже триста тонн в центрі міста біля залізничної станції. І ми починаємо з Бобровиці цю роботу.
Для вирішення проблеми з непридатними пестицидами на території області потрібні чималі кошти. За словами Володимира Хоменка, вони вже є.
З місцевого бюджету ми даємо більше десяти мільйонів і більше дванадцяти мільйонів дає державний бюджет. І він бере на себе відповідальність за вивезення цих ядохімікатів з території області. Зараз уже оголошуємо тендер і в найближчий час починаємо затарювання цих ядохімікатів. Це така динаміка, яка повинна бути. Але основні роботи ми повинні закінчити в цьому році. Область не повинна мати того, що найбільше може зашкодити і нам, і нашим майбутнім поколінням. І цією роботою, я думаю, ми справимося.